Йо, друзі, всім привіт! І ми сьогодні знову завітали в скібіді Toilet Race. І як я бачу, його обновили. Ще й причому всьому. Так, що в нас тут по етапам? Є Easy, є ось до Insane, це ультраскладний. Ну, Easy супер легко перемогти, тому для початку, для розминочки, ми зайдемо саме сюди. Так, Кент. Блін, наш ти телепорт нажав, ми могли кента почекати, ну. Капець, і всіх нас тепнуло. Ладно, це не біда, це не проблема. Я сподіваюся, ці кенти все знають. Почекай, її оновили? Її оновили. Йо, так, я знаю, що я буду робити. Я знаю, чим я буду займатися. Я ставлю сюди одного кента, ставлю також сюди одного кента, і більше в мене грошей немає. Ну, це не біда, можна автоскіп нажати і пробувати заробляти знову купу грошей. Ось чувак поставив якогось великого типа. І що ми тут бачимо? Ще більше ніхто нічого не поставив. Він збирає гроші, походу, на когось найбільш потужнішого. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Зараз нафармляться кошти, і Саня поставить ще одного цього радіоприймача десь ось тут. І всі вони будуть отримувати на горіхи прям конкретно. Опа, він ще одного тут поставив. <laughs> Він його продав. Хе-хе, бо його не треба було там ставити, його треба було десь тут поставити. Так, в принципі, це нормально. Грошей мені вже вистачає на ще одну радіоштуку. Ми її тут і ставимо. Хух, народ. Що хочеться сказати? Першим ділом хочеться попросити вас поставити вподобайку. Прям дуже жорстко. От, ну, от не полініться, от візьміть, от нажміть лайк. Давайте просто подивимося, скільки ви взагалі можете їх натикати. Мені би хотілося, щоб ви їх натикали прям, ну, дуже багато. Поки що тим самим часом ми нормально так вроді як ідемо. Правда, оцей тип щось нічого не ставить. Я не можу зрозуміти, він він вообще АФК чувак, чи він там збирає півмільйона, я не можу зрозуміти. <laughs> Так, стадію пройшли, гроші забрали. Давай тут теж поставимо кента нашого, отако бемк. Так, що в нас тут ще по грошам? сто п'ятдесят стоїть. Я думаю, я їх зараз поставлю скрізь по кругу. Вони найпотужніші, які в мене взагалі є. І я думаю, саме правильно буде ставити іменно їх. Бемк. Ні, ну я вже тут понаставляв жорстко. Якщо цей пропусти якось. Хоча в нього двісті демеджа, він дуже потужний. <laughs> Він дуже потужний. Large Speakerman. Великий спікермен. Ну, а в мене скільки демеджа, в нього там двісті. А в мене двадцять! У нього двісті демеджа, а в мене двадцять, конечно. Я собі теж такого хочу кента. Він одного його поставив і приходить абсолютно все. Тепер я бачу, чому інший нічого не ставить. Так, я поки що скрізь буду все встановлювати. Отако, по максимуму. І потім, да, ось до він уже почав пропускати, і тут уже в хід пішли мої штуки, проте вони не можуть справитися. Кентуха, ти щось поставиш сьогодні? Хоча б щось одне. Єдине. Диви, мої вже пропускають, мої вже не можуть нічого зробити. Блін, сто шістдесят баксів. Давай, давай ще десь поставимо. Давай ще отута поставимо. Отута сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять п'ять. Скільки це коштує прокачати? Апгрейд сто п'ятдесят. Апгрейдим. Йо, це халепа. Це халепа. Конкретно причому. Він ось до ще одного великого поставив, ще одного, і ми все рівно не справляємось. Так, тебе ми апгрейдимо, щоб ти вже добивав їх точно. Ти ще тут поставив кента, який двісті демеджа дає. Він же двісті, а він сто дає на першому рівні, я поняв. Непогано. Так, тебе ми ще раз апгрейдимо. Ні, ми не заапгрейдили. О, тебе ми апгрейдимо. сто шістдесят, тебе ми апгрейдимо. Всіх будемо зараз апгрейдити, тільки нехай гроші приходять. Я розумію, нас просто було мало, ми можемо зараз не перемогти взагалі. Це буде дуже-дуже погано, якщо ми не пройдемо. Давай далі теж укріпимо на всякий випадок. Бемк, нехай там буде. Хух, ну і тебе, і тебе, і тебе, щоб ти Ну, точно вже прожив так, як треба. Так, другий рівень, другий рівень, другий, другий. Та й вообще кільнувся. А, ні, почекай. Ні, живі всі, живі всі. Хух, тут третій, тут другий, другий, другий. Так, тебе би прокачати до третього, да? Бемк. І тебе до третього. Бемк. І тебе давай, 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 бем. А тебе? А тебе ти теж хочеш, да? А тебе, сільпо, що? Нічого. Апгрейдим. Все, погнали. Let's go. О, тепер, чорт, ніхто не пройде. Так, і тебе заапгрейдим. Вообще, зараз все апгрейджу. Все з кайфом тако апгрейдю. І все буде чітко. Цей п'ятсот коштує, третій рівень. Ох йо, ні, тут дорого. Ось тут цей краще заапгрейдити. А взагалі в нас є ще трішки грошей, і можна було б, і можна було б, е, як правильно його поставити? А він же ж крутитись може, да? Тоді ми можемо отут його просто поставити і зразу апгрейднути. Отако, бемк, супер. І до третього рівня потім, давай. Бем, все. Та тут халепа, диви, мої вітряки нормально валять. <laughs> Ха-ха-ха, радіопереймальники, чи як вони. Чорт його пойме, що називається, але оці прям валять добре. Я теж собі хочу якихось крутих чуваків. Чому в мене немає нічого такого потужного, а? От розкажіть мені, чому в мене нема? Чому я такий нубас? Правильно, тому що треба було купити. А я не назбирав коїни. Зараз якраз я це і зроблю і назбираю. Так, ну тебе не треба апгрейдити, а от тебе можна було. Бем, максимальний рівень, вісімдесят демеджа. А у нього тут двісті п'ятдесят і ще апгрейдити можна на сто п'ятдесят. Ха-ха. Так, давай і тебе тут поставимо, щоб ти валив. І тут ще поставимо, і тут ще поставимо. Nice. А тепер можна вас всіх апгрейдити. Так, що по грошам, по грошам все супер. Ну в мене просто кент моща, капець як. Він тупо виносить. Я все можу ходити, просто прокачувати, тому що він дійсно справляється зі своєю роботою, можна так сказати. Ну, його чуваки, дивіться, скільки він їх наставив, просто в нього мільярди грошей. Мені здається, він навіть більше їх поставив, чим я своїх. Хоча ні, я тут своїх нормально натикав, скажу вам чесно. Можна було їх ближче поставити, але нема сенсу. Нема сенсу. Тому що він тут впорається з усіма абсолютно. Я думаю, до останньої навіть етапа він допройде. Зараз оцього ще прокачаємо, щоб ти теж дамажив нормально. В тебе був великий range. Фух. Так, що вам, мочите, да? Три тисячі і він вмирає просто на ізічах. Просто на ізічах його валять. Боже, я вражений. Диви, як він виносить. Я собі теж таких хочу. Але прикинь, скільки він збирав грошей, щоб теж можна було так проходити. Ага. О, все, все, я вже все попрокачував, можна сказати. Так, це максимального рівня. Оце тебе ми допрокачаємо, тебе ми допрокачаємо, тебе ми допрокачаємо. Та й все. сімнадцята хвиля, до двадцятої треба дограти. На двадцятій буде бос, якщо я не помиляюсь. Скоріш за все, саме так. Так, ну можна тепер просто сидіти всіх апгрейдити, правильно? Ось третій рівень, зараз прийдуть гроші. Давай, бемк, апгрейднули. вісімнадцята хвиля. Гроші шурують, він просто їх моче, він просто їх моче максимально, диви. А в цього кента десять тисяч назбиралось, він вообще рахіт. Він нічого не ставить. Гамнюк, він гамнюк. Він просто на шару проходить левели. Не хочу собі мати такого тімейта. Де він дівся? Ось де він бігає. Чому він не ставить нічого? <gasps> Пішли жорсткі тіпи, дев'ятнадцята хвиля. Та він їх виносить. А навіть якщо не винесе, то тут мої вже, ну, до, до, дотянуть, дотянуть, зможуть затащити, я думаю. Мої взагалі жорстко, я їх тут прокачую, і в мене грошей взагалі нема. У мого цього кента, який, ну, ставить постійно, у нього гроші ростуть Ніж у мене, мені здається, але він і вале, він і мочить. Хоча я не впевнений, чи це від цього залежить взагалі, але я думаю, що трішки то залежить. І тебе апгрейдим. Боже, боже, як все супер. двадцята хвиля. Та до мене навіть не доходить. Тут тіп сам впорався абсолютно з усім, можна сказати. Ну, тут трішечки я зарішав на перших стадіях, а потім уже він просто сам пішов, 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 поплив, поплив і погнав. Так, що тут ще заапгрейдити можна на всякий випадок? Ось тебе, ось тебе. Гроші вже мільярди капають, можна просто апгрейдити все. Та й він уже всіх заапгрейдив, да? Другий level, четвертий тут кентів. Ось четвертий рівень, він чотириста демеджа кидає. Ось, о, погнав, погнав, погнав. Але це не, не найпотужніші типи. Ось, о, бос туалет, сто п'ятнадцять тисяч. Отут, мабуть, і починається жопа. Тому що йому зараз доведеться продавати кентів оцих своїх і виставляти їх чим подалі. А я тут уже все попрокачував, що міг. Ну, блін, якщо він зараз, якщо він зараз їх не переставив, він їх починає переставляти. Да, він їх починає переставляти. Ще є шанси, є шанси, є шанси. Чуваки, валіть їх. Давай, братуха, в тебе, мабуть, грошей нема, да? Да, в нього тупо нема бабла. Продавай все. Я вже все поапгрейдив, що міг, та? Четверті рівні, четвертий, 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 другий. Ось до. Тебе можна апгрейднути? Більше нема грошей. А чому він не переставляє? А, все, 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 він, він, він саме цим займається. Все, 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 він зараз піде десь ближче до кінця, отут ось ставити. Що це ти поставив? Так тут стільки демеджа. Що це таке? Диви, як він вале! Апгрейд коштує півтори тисячі. Йоу, це шок. Ну ми майже перемогли. Зараз він, зараз він повинен впоратись. Скільки в тебе по грошам? дві тисячі двісті? Да, а, я поняв прикола. Я поняв прикола. Так воно слабке, а він, походу, все попродавав, поняв. Та й тепер ми, мабуть, програли. А, так щось я можу, щось я можу, ну, продавати. Що ж я дивлюсь на нього, не можу зрозуміти. Втикаю просто на нього, га? Продавай, Саня, все зливаємо. Давай. Що ж я дивився, як дурак. Надо було ставити шість тисяч. Апгрейдим, апгрейдим, ставимо ще, ставимо, виносимо, у нас дуже fight великий. Апгрейдимо по максимуму. Все, грошей нема. Ми перемогли! Ми перемогли! Фух, і завдяки мені теж. А оцей чувак навіть нічого й не поставив. Рахіт, у нього п'ятнадцять тисяч назбиралось, прикиньте. Фух, це було потно, потна катка була, але переможна обов'язково. Так, що в мене по кентам? Є якісь кенти? Поки що нема. Окей, треба думати, у мене є сто двадцять сім грошей. Ось, Summon Units, оце мені сюди треба. Ага, камерамен, а це в мене camera woman, да? T V-man, camera helicopter, ninja camera, upgrade titan camera. тридцять три хвилини в мене є. Ну, кенти, що хочеться сказати? Давайте відкриємо, да? Давайте відкриємо. Camera woman? Так у мене вона була! У мене вона була, боже. А сенс мені її ще виставляти, правильно? Ну, нема сенсу. Взагалі, я поняв. Ладно, кенти, що хочеться сказати? Угу, ексклюзивна якась штука. Окей, income, дамаг ось чотириста сорок, більше ста, не поняв прикола. D P S, range. Це що, жорстка якась штука. Ось ось дев'яносто дев'ять робоксів можна купити. сто дев'яносто дев'ять, Titan camera. Jetpack cameraman. Обалдеть у нього damage. Coin boost, о, код. Ну, кодів у мене нема. Я оце думаю. Давайте, давайте подивимось. Може, ми зараз щось купимо. T V-man, камера, Ninja cameraman, upgrade Titan cameraman. Ну, upgrade Titan, це, походу, його тут нема. Ось є Титан просто. Ексклюзивний. сто дев'яносто дев'ять робоксів. Але за сто дев'яносто дев'ять робоксів я можу купити собі тисячу і відкрити десять. І, можливо, мені пощастить щось попасти. Хороше попаде. Правильно? Можливо, та. Блін, я думаю.
Я би щось купив. А що купити? Або один такий shop. Тут може випасти або оця штука, теж за двісті робуксів. Або оця, або оця. Ммм. Ну це ексклюзивні. Скоріш за все, вони потужніші, правильно, чим оці. А на цих навіть не показується, який в них damage. Ну, оце слабкі вони всі, вони всі слабкі. Оця, оця єрунда, оця ось єрунда, яку він ставив, оця, вона галіма, вона галіма, вона не дамаже. Е, тоді що ми робимо? Скоріш за все, ми просто беремо, купляємо титан камерамена, правильно? Я думаю, да. Просто його беремо з ноги і купуємо. Бемк, сімсот п'ятдесят баксів. сімсот п'ятдесят бачів він коштує. Ха-ха-ха, пішли. Де там мої кенти? Де там? Так, це insane. Я на insane, мабуть, не готовий, але й на easy я не хочу. Не хочу на easy. Погнали сюди. Погнали на hard. Саня в пустелю щас залетить. Давай. Я зайшов, біжіть до мене, кенти. Ви хочете до мене? Я бачу, я бачу, що ви йдете до мене. Ні, перестали. Кенти. чотирнадцять секунд, я сам не хочу туди йти. Боже, що ти біжиш? Куди ти летиш? Так, ладно, одійдемо. Блін, всі на easy чисто грають. Всі чисто на easy хвалять. Ось чувак прийшов, давай до нього. Поки не тепся, бро. Не тепся, давай когось почекаємо. Ось до ще хтось бігає. Давай до нас залітай. Давай до нас заходь. Тільки, боже, щоб ви грали хорошо. Щоб ви просто хорошо валили. Давай ось цього нам. Ні, він туди побіг, lol. Ну вони вже тепаються, да? Да. Все, зараз ми з цими кентами. О, четвертий зайшов! Хорош! Хорош! П'ятий майже встиг. П'ятий майже встиг, блін. Ладно, чотири кента. У мене двісті доларів. Не поняв. Де мої кенти? О, появились. Фу, слава богу, я вже подумав, капець. Так. Ми фармимо тоді, виходить, сімсот п'ятдесят, да? Щоб поставити оцього чувака. Давай, ви ставте. Я думаю, першу лінію ви проб'єте. Я в то вірю. Ні, вони не проб'ють. Коротше, я поняв. Вони не проб'ють. Ставлю. Він теж фармить на великого, він написав. Та ну капець. Просто вони вже проходять. Кенти, ставте щось. Ставте щось. Що ж ти, куди ти фармиш? Ти постав. У нього двісті money, дивіться. Він фармить шістсот, та не надо, потім поміняєш. Та капець, ну нам щас дойдуть, ви рахіти якісь, ви не вмієте грати в цю гру. Я теж хотів фармити, але ну не вийшло. Треба ставити. Нам не можна базу ламати, руйнувати. Ми тоді менше заробимо грошей. Диви, вони просто доходять. Я не хочу з ними грати. Вони рахіти, вони не вміють грати. Ну оцей поставив. А фу, він ще й русак. Коротше, пішов він геть, я пішов від нього. Пішов ти геть. З тобою стидно грати. Лапух. Не буду я до нього повертатися. Так, ондо на харді багато людей, погнали до них. п'ять секунд, я встигаю. чотири, три, два. Давай, все, і ти заходь, зелений, п'ятеро нас. Чисто п'ять кентів. Боже, скажіть, що зараз все буде потужно. Просто, давай. Тоді нам дали по двісті, нас було четверо. І зараз нам дали по двісті, нас п'ятеро. Поняв, це від цього не залежить. Нам треба тоді що? Ось до портал, та? Да. Так, я їм напишу, що я фармлю, поняв. Типа, нехай розставляють. Ось до він великого поставив, бач, він, кстати, не дуже дорогий, його можна відразу поставити. Так, пробуємо. Ні, пропускаємо. Може, хто щас хтось когось поставив, кого ще грошей? В Арсенія є. Блін, ну він не ставить. Ні, він щось поставив. Давай оцю штуку втикнем. Давай, да, втикаю, тикаю. Нехай пробує, нехай пробує валити їх. Ну вона, вона їх теж пропустить щас. Вона їх теж пропустила. Надамажила, але пропустила далі. Надо ще щось поставити. Ні в кого грошей нема абсолютно. Ні в кого нема грошей. Боже, я що, так ні разу не поставлю титана? Що за халепа? Ну, і ні в кого грошей. Гроші дали, гроші дали. Ну ці вже дойдуть по-любому. Я тут цього ставлю, хай теж вале, щоб уже далеко не доходили. Три бакса осталось. Поставте хтось тут когось одного. А, ну не одного, в них тут хп ще й нормально. Блін, йой, халепа, в нас дійсно все тяжко, в нас дійсно все тяжко. У нас уже хп падає. ХП падає, Санічка і кенти його. Хто з не команді? Я так і не можу нафармити нормально грошеняток. Ми ні одного не вбили, просто жодного не вбили, хто заново пішов. Ні одного не хватило сили пробити. Ну боже, сто шістнадцять є в кінтів, то поставте. Ось ж у тебе є, ось ти бігаєш, у тебе є гроші, сто тринадцять, сто тридцять точніше, та зараз всі дойдуть, та пішли ви геть. Коротше, з тими пацанами отамо каші не звариш. Мені здається, треба бігти на ізічну. Да, вони ось дотепнулись. Ні, ось багато. Та їх п'ятеро. Блін. Але зато тут приз хороший. Тут прям хорошо заробити можна. Ну я не хочу просто так стартувати. Я хочу затестити оцього кента. Давай, погнали, коротше, я буду головним. Ви мене слухайте. Зараз хай чуваки до нас підбігають. Ми ізічну щас розмочимо. Ми втроєм зможемо перемогти. Якщо всі будуть ставити своїх агентів, своїх оцих приколюх, то ми просто зможемо пройти. Так, шість секунд, п'ять, чотири, три. Ну, забіжіть до нас, хто ще один. Ніхто не захотів. Ну, ти захотів сам бігти. Ну, окей, біжи сам. Ми тепаємося, ми втроєм зараз затощимо. Так, що ми тут можемо побачити? По-перше, першим ділом, у мене є триста вже доларів, бачите, не двісті, а триста. І, і один чувак лишився. Ладно, зараз в соло будемо тащити. Будемо тащити в соло. Давай, Санчес, розвалюй їх. Просто цей АФК тип, Саня соло буде мочити. Я буду до кінця. Я буду йти до кінця. Мені треба сімсот п'ятдесят. Поки в мене немає сімсот п'ятдесят, я буду ставити за сто п'ятдесят, потім я їх продам, коли назбираю трохи грошей. Бо демеджа в нього. Ох, йо, він здоровий! Таке перший раз бачу. Обалдеть! Обалдеть! Так, ми зможемо пройти цей? Ти поставиш щось чи ні сьогодні? О, він проснувся, він ходить, ходить. Постав, будь ласка. О! О, Large ті ві Man, хорош. Він просто фармив, мабуть. Він фармив, скоріш за все. Ну, я теж фармлю. Скільки в тебе демеджа? сорок. Ну, коротше, не такий ти жорсткий чувак. Ну, оцей сімсот п'ятдесят коштує. Цей, мабуть, дуже потужний тип. Аби він коштував копійки, я б його вже поставив, він би тупо всіх розмочив. Я вам базарю. Але на нього треба підзбирати. І це, звісно, жорстко. Так, ну у мене, в принципі, трохи грошей є. Зараз будемо фармити по максимуму. Автоскіп можна включити, нехай скіпається, гроші капають. Так, тут уже пішли сильніші, серйозніші пішли туалети. Я розумію, що я поки що граю на ізічах, але що ж поробиш, нема команди хорошої. Я тут майже в соло граю. Ну він поставив, правда, одного типа. Так, трішечки продамажили, трішечки, трішечки ми їх продамажуємо, але не до кінця, не до кінця ми їх продамажуємо. І він зараз буде по, по ідеї. О, він пос... Хорош, хорош. І мені лишилося дуже трішки нафармити, дуже капельку. Якщо я ці дві продам, то я вже буде мені вистачати. Зараз все буде чітко. п'ятсот сімдесят, ти добиваєш. І я зараз сюди десь наперед поставлю цього ті ві-мена, чувак. Він вообще, диви! Він все просто моче. Отут його ось поставити треба буде. Майже сімсот п'ятдесят, давай! Бем! Диви! Хо-хо-хо! Так тут просто треба було на нього назбирати. п'ятдесят демеджа не так багато, не так багато, але просто радіус рішає. І то, як він виглядає. Виглядає він дійсно потужно. Кулдаун буде менший, радіус ще буде більший. Зараз ми його прокачаємо. Зараз ми його прокачаємо. шістсот баксів це коштує. Блін, але він не може впоратись з цими вже жорсткими типами. А ти щось тут понаставляв? Блін, бо хп в них багато прям. шістсот треба. Да, це ще трішки додамажує. Хорошо, шістсот. Мочіть їх. тридцять хп лишив. Апгрейджу. тридцять хп, блін. Давай тобі ось цього камера вумен поставив, він дешевий, щоб він тебе добив просто.
Все, він тебе застрелив, пішов геть. Я ще ще одного тут поставлю. Я ще ще одного, я не шуткую. Я не шуткую, я поставлю. Бо тебе апгрейднути тисячу двісті коштує, це капець як дорого. Але поставити сюди ще одного кента, гріх не поставити. Хо-хо-хо! Жесть як валим, просто жесть, диви. Ми тупо в соляново розносимо. Він, правда, нічого не ставив, в нього дві тисячі коїнів, я не знаю, він куди їх він хоче тратити. Апгрейдем тебе, бро. Просто, просто виносимо. Я ще ще тут ось поставлю, щоб потім, якщо він... І цей, і цей все рівно сюди долавлює, якщо тут якось піде, то цей доб'є вже. Це я протупив, можна було не ставити тут камера вумена. Так, куди тебе? Давай, знаєте куди? Давай отако сюди. О, диви, як я мочу, просто. Я тут соляново майже все роблю, а він гроші фармить, я не знаю на що. Я не знаю, що таке дороге може бути, що коштує три тисячі. Просто шок. Та ми ці можемо продати, вони не дамажать нічого. двадцять демеджа, ці сто дають. І ще далі апгрейд ще плюс сто, тисяча двісті коштує. Але ми купимо ще одного камера чела. Просто щоб проходити. Диви, одинадцята хвиля, Саня в соляново майже. Саня просто майже в соло. Ставимо ще одного. Саня соло. Все. <laughs> Жесть. Так, апгрейдим тебе, бемк. Ні, ми обов'язково повинні цю штуку затестити в пустелі. Просто обов'язково. Вона максимально потужна. Тільки треба команда. Тільки треба команда і трішечки підзаробити грошей. Бачите, він просто стоїть АФК, він збирає гроші. Я не знаю, він навіть не ставить нічого. Він не хоче ніяк допомогти мені. Просто абсолютно. Ну ми щас тут ще одного типа вставимо. Він, ну, просто вони будуть тупо розносити. Мені можна навіть уже більше їх і не ставити, мабуть, я можу їх просто апгрейдити чи що. Ну, типу, ти подиви. Вони не можуть пройти абсолютно ніяк. Я апгрейджу ще одного, скільки у них уже хп? п'ятсот. Ну, ці на п'ятсот вообще easy розносяться. А там ще якісь потужніші виходять. Давай тисячу двісті попробуємо апнути і просто прокачати ось цього першого. Він же ж перший їх дамажить, він перший їх бачить. Якраз йому дати ще демеджа, плюс сотку добавиться за тисячу двісті, то це кайф. Ось, о, дві тисячі чотириста, диви. Диви, як його просто випалюють. Одного вбили, другого вбили, жесть. Зараз тисяча двісті буде, я зараз протестю. Зараз їх по два, кстати, виходить, диви, бачиш? Одного вбивають, інший появляється, їх якось по два вилітає. Він типа один, але їх по факту двоє. Так, тисяча двісті, а апаємо. Бемк. У тебе тепер ще штука посередині з'явилася, жесть. Просто мочимо. Ну що хочеться сказати, донат рішає, правильно, правильно. <laughs> А стільки тисяча п'ятсот. Апгрейдем по-любому. По-любому апгрейдем. тисяча п'ятсот, ще плюс сотка, ще більший радіус, ще менше КД. Ти і так валиш, диви, тут КД нема, а так він вообще буде розносити. Ти подиви. Ці швидкі та пішли ви геть. Я розносю. тисяча триста, давай. тисяча чотириста. О, він щось там понароставляв трішки. Ну, хай будуть. Ну, я думаю. Опа, я ще допрокачав тебе. Три тисячі його ще можна прокачати. Жесть. Жесть просто. Як він моче, як він моче. сімнадцята хвиля. Цікаво, як ми будемо по босові бити, да? Давай підзбираємо до боса грошей трохи. Треба підзбирати до боса трохи лавехи. Ще ми можемо одного втулити, якщо що, якщо що. Але я би хотів тебе допрокачати, звісно, три тисячі. Боже, це дуже дорого. дев'ятнадцята хвиля стартанула. Перші кенти по шість тисяч хп. Та їм хана просто. Диви, як ми їх розносимо. тисяча шістсот, тисяча сімсот є вже. Якщо що, ми ще з цього можемо прокачати хорошо. Давай його прокачаємо, щоб він боса валив теж. Щоб він хорошо валив боса. Так, що ми маємо? Та ми можемо отут ось, типа, втулити, отако, да? І щас за шістсот тебе прокачати, щоб був більший радіус, і ти боса будеш бити потім, якщо що. Да, триста. Обалдеть, нього радіус, нього радіус на пів мапи просто. Так, ось до щас підуть боси. Один large туалет пішов на сім тисяч хп, Уже помер давно. Що тут ще? Ці просто випалюються максимально. Це двадцята хвиля, зараз буде бос на сто тисяч хп. Та ми його зараз на easy просто розмочимо, кенти. Я зараз тут ще ось типа поставлю, прокачаю і все. Диви. Час, де той бос? Де той бос? Покажіть мені його просто. Я в соляново затащив. Я в соло переміг. В соло. Оцей тип мені поміг отут на початку. І все. І все. А далі я просто купив цього кента. І далі я купив. Ось. О. Ні, це великий туалет. Щас буде ще один великий туалет. І бос. сімдесят сім тисяч. Та пішов ти геть. Пішов ти в баню. Диви, як ми його випалюємо. Подиви. Що там? Що там? Що там? Що там? Ставимо когось? Давай. Давай сюди поставимо. Ні, сюди не хоче. Давай сюди поставимо. Все, пали його, бро. Він вообще нікуди не дійшов. Вообще. Плюс п'ятдесят коїнів. Тупо я в соло затащив. Халява. Наскільки ж це легко. Мені треба на пустелю. По-любому. Так, що тут на пустелі люди збираються? Да, люди потрішки збираються. Давайте запригнемо. Нас уже четверо, уже непогано. Блін, та ж ти телепорт нажав. Почекали би п'ятого. Блін, ну ми тут спавнимося з трішечки меншою кількістю грошей. І я оце думаю, що краще зробити. Ви ставите когось? Ніхто нікого не ставить. Всі просто фармлять гроші, я не розумію. Ось о, два кента когось поставило, ще один просто чекає. Ось о, поставив ще когось. Оцих камера-вуменів, камераменів. Так вони взагалі не дамажать. Кого ви поставили, хлопці? Ви нікого просто не поставили. Ви просто протупили, ви нікого не поставили, вони не дамажать. Мій ті ві бокс взагалі не справляється. Він не може впоратись. Кого ви наставили? Нуби? Нуби ви, кого ви опять наставили? двісті хп в тіпа постав, двісті коїнів, ось о, в оцього. Постав, у нього вже триста. Ти поставиш хоч когось? Я когось доставив, але толку він дойде, мабуть. А ні, оцей щас, оцей щас його давали, да-да-да, в те сто демеджа, все хорошо. Можна не ставити поки нікого. У нього сто демеджа, він буде валити, лаз, лазер. Хтось уже вийшов, хтось уже вийшов. Ми вже потратили мінус один. Уже нема в нас кента одного. Це буде дуже тяжка боротьба. Я ще такий не проходив. Так, ну ти їх з'їдаєш, да? Ти їх з'їдаєш, якщо в когось там лишиться плюс-мінус сотка, то я оцим розвалю, правильно? Скоріш за все. Боже, давай, дохавай оцих великих, в яких хп багато. Ні, кого ти пропускаєш? Ти чого не дамажиш? А, ти ще тут з'їдати можеш. Все, супер. Ти ще, якщо що, доїдаєш? Блін, оцей все ж таки один доходить. двадцять хп хтось поставив? У тебе сімдесят. О, ти поставив, хорош. триста. Чуваки, мені ще капельку дофармити. чотириста вже. Просто ерунду, будь ласка. сімсот п'ятдесят буде, я таке поставлю, ви в шоці будете. Я отут втулю, отут ось до. І він буде оцих хавати, ось тут хавати, отут хавати, він всіх буде хавати. Просто, будь ласка, дайте мені, почекайте. Почекайте, зараз Саня затащить вам гру. Просто один лазера, чувак, і він з'їсть любого. Він потужніший, чим оцей. Він потужніший. Просто в рази. В рази потужніший. шістсот уже є, шістсот сорок. Тупо мочимо. Тупо мочимо, братва. шістсот сімдесят. Давай, шістсот вісімдесят. шістсот дев'яносто. Просто, Сань. Це твоя, це перемога. сімсот, сімсот дев'ятнадцять, сімсот двадцять. Пішли міряти, куди його ставити. А, ось тут, отут ставимо по-любому. сімсот п'ятдесят. Ставлю! Бем! Пішов. Зараз він їх буде так прожимати. Він їх буде дуже жорстко дамажити. Оці кенти будуть їх добивати. І все. І все! Просто сто сімдесят. Фармимо тепер як? Е, апгрейд шістсот. Апгрейд робимо по-любому. Потім будемо купувати. Краще апгрейд зробити, чим купити ще одну. А він тут ще одну поставив. Все, хорош. А що тут? А той продав там, да? А цей зараз доз'їдає. Все, все, я забувся за нього. Майже шістсот, майже шістсот є, братва. Зараз буде сила потужна. Нас уже двоє з типом. Чого ви повиходили? Я, ви бачили, що я поставив? Боже, як ви, як ви здуваєтесь, хлопці? Як ви, як ви програєте просто? Апгрейдю. Давай, давай, шістсот, заапгрейдив. Більше демеджа буде. Все, дев'ята хвиля. Тут двадцять теж хвиль. Блін, отут уже складно. Отут уже складно. Тіпи вже пішли потужніші. В те є гроші? п'ятсот. п'ятсот, ти, мабуть, зараз поставиш. А, ну, хтось, походу, дойде, да? Да, в нього дві тисячі хп, звісно, він дойде.
Ну, якщо не цей, то оцей точно. А чого ви так проходите жорстко, я не можу розуміти. Мені ще тут треба когось поставити. Ну, як когось, оцього жорстко. Ну, оцей по-любому дойде. Оцей по-любому дойде. Ми його трішки піддамажили. Оцей чувак його щас поз'їдає, по ідеї. А, може не з'їсти, він повільніше б'є. Та ти його дуже незручно поставив. Так, в теорії зараз все хорошо, да? В теорії зараз все супер. Ну, правда, один дійшов, но то не біда. шістсот апгрейдем. Просто з'їдаємо, хаваємо, брат. Я їх дуже продамажую, дуже продамажую. Гроші капають, гроші капають. Оці сильні доходять, я їх дамажу лазером. Мені треба сімсот п'ятдесят на ще одного. Ще одного десь треба поставити отут, наприклад. Блін, та доходять! Доходять! Надо грошей. А на ж ти його постійно звідси продаєш? Отут поставлю. Довалюй. І оцих будеш їсти. Да, все, якщо що, будеш сейвити. Сейвити будеш, якщо що. Я тебе щас прокачаю, бро. Я тебе щас прокачаю. шістсот, бемк, прокачав. Більше ренжа. Щас він буде з'їдати. О, він лазера тут тепер є, да, на третьому рівні. Він теж лазером вале. п'ятсот демеджа? Так він потужніший чи що? Так він вообще жесть. Він у нього потужніший, да? Да, він у нього набагато потужніший. І скоріш за все ще й дешевший. Отут ще одного ставимо. Просто щоб дожимати, щоб доїдати, щоб прожимати, точніше, пожорстче, а ці доїдають і хорошо. шістсот, апгрейдем. Там ще на початок треба когось втулити, щоб просто їх всіх прожимав. Оцей буде прожимати добре. сімсот, сімсот п'ятдесят, ставимо. Отут на початок ще когось. Да? Гроші, ви подивіться, як сипляться. Блін, доходять! Доходять! сімсот п'ятдесят. Ставлю тут. Одійди. М-м-м. Тебе, тебе треба прокачати. Прокачали. Тебе теж треба прокачати зараз. Обов'язково. шістсот, прокачали. Великий туалет, п'ять тисяч хп. Як ти дійшов з п'ятьма тисячами? Тебе ще поставлю, давай, шістсот, апгрейдем, апгрейднули. Давай, валіть просто, я максимально стараюсь. Максимально, максимально все роблю правильно. Отут ще поставить. Давай, апгрейд. Апгрейд. Так, надо, о, тебе надо прокачати. тисяча двісті надо. Так, тут проходимо вроді, да? тисяча двісті зараз прокачую, і він буде ще більше прожимати. Прокачав. двісті демеджа. Ну, в нього вообще тут тисяча чотириста демеджа тих. Ну, ти вообще жорсткий. Добре, що ти теж не вийшов. Бо я би вже, блін, тут вообще всявся. Я би в соло не пройшов. Ми разом проходимо. Ми разом, бро. Ми разом. Ми сила. Ми реально мочимо. Я лазери прокачую, ти лазери качаєш, у нас все супер. Так, прокачав. Давай. Просто хорошо мочимо. Дуже, ми їх дуже зустрічаємо добре. Тебе прокачав. Тебе. тисяча двісті. Щас буду прокачувати. Пилісоси валять, гроші капають з неба. Бенк, прокачали. Капець, їх просто так багато. Це двадцята хвиля, там бос! Тебе надо, півтори. Тебе надо. Тож півтори. Тебе, півтори. Що за вакуум туалети, не можу розуміти. Прокачали. Тебе теж прокачали. Тебе на всякий випадок надо дожати, надо прокачати. Туалет, ось бос шістдесят п'ять тисяч. Оно ще один бос шістдесят. Ось ще один шістдесят дійшов. Прокачуємо півтори тисячі. Просто зливаю всі гроші на прокачку. двадцять перша хвиля, так це не останок. Тут не двадцять хвиль, тут більше. Блін, надо все качати, надо все качати. Ось о, плюс чотириста п'ятдесят на останньому левелі. Так у тебе на останньому левелі дуже хороший сила, да? Ось о, ти максимальний, да, тисяча чотириста. А у мене максимальний буде сімсот п'ятдесят, там. Да, у нього краще, звісно, я апгрейджу тебе. Фух. Так, тебе надо по-любому. тисяча п'ятдесят. Апгрейдем. Тебе теж тисяча п'ятсот. Щас заапгрейдем. Апгрейднули. Просто хорошо, хорошо мочим. Просто як же ми валимо. Тебе сюди доставим. Апгрейдем, апгрейдем ще раз. Просто більше сили. Так, півтори, тебе надо.
Ап, тебе надо, теж півтори. Півтори. Боже, як гроші сипляться. Ми, ми desert проходимо, ми проходимо desert. Проходимо пустелю. Які ж ми валим, як же. Вдиви, ми їх далі валимо. Просто ми доставили, і вони вже тут нічого не можуть. Так, три тисячі надо. Гроші вже менше, повільніше фармляться. Сильніші боси пішли. Так, три тисячі, ап, апаємо. двадцять четверта хвиля. Скільки тут хвиль, дивись, скільки босів туалетів. нуль відсотків. Півтори тисячі. Е, кого ми за півтори маємо апгрейднути тут? Тебе? Останнього? тисяча двісті. Ти скільки? Три. Ти максимум. Ти півтори. У мене вже чотири. Апгрейдим тебе. Ти максималка. Тебе. Півтори. Сюди на базу. Давай ще за три тебе апнем ще. Бенк, апнули. Мені треба сюди ще кента, да? Давай. шістсот. Сюди на базу, щоб ти додамажував їх. Просто прожимав. Ще апгрейд. Диви, диви, ми їх просто витіснили. Вони були отут билися, нам було тяжко. Отут навіть були файти. А зараз ми їх витіснили взагалі на початок майже. Диви, просто апаємо. Просто жесть. Три тисячі. Бемк, апгрейд. Сюди на базу, пішов геть. Це ще чувак ще їх доставляє. Просто сюди тебе ще ставимо, апгрейдимо, апгрейдимо. Ти п'ятого левела максимум просто. Ми їх зараз витіснимо абсолютно, вони не зможуть вийти з спавна. Три штуцера надо нафармити. Зараз буде три штуцера, бро. Зараз буде. Диви, диви, як пішли просто, як ми їх душимо. Три, бемк, сюди. Тебе ще ще ставимо. Отако, шістсот. Нема грошей. Зараз будуть. Апгрейд, апгрейд, тисяча двісті. Апгрейд. Блін, проходять! Проходять! Що за штука? Проходять, дві тисячі, апгрейд. Давай, диви, як ми виносимо, диви! Ми їх просто виносимо, апгрейд. І, і це ще і я тут валю, і цей лазерами, чувак. Апгрейд. П'ятий, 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 п'ятий. Просто максималки. Дивись, як він їх наставив. Обалдеть, він теж тут вале жорстко, мій тімейт. Тридцята хвиля, це, походу, остання, да? Це остання хвиля? Ще апгрейд. Я їх просто розставив, диви, як жорстко. Можу ще одного втулити? Ні, не можу, все, кінечна. Е, п'ятий, четвертий, п'ятий, п'ятий, третій, ось до. Апгрейд. Четвертий, четвертий, четвертий. Щас теж апгрейдим тебе, апгрейд. Та все, чувак, нема сенсу. Диви, вони не можуть со спавна вийти, ми їх просто вбиваємо. Ти подиви, він їх тут наставив цих пушок, я в шоці. Я в шоці, братва, що він наробив? Три куска лишилося, давай кудись вкинемо, ось сюди, апгрейд. Боже, я дійшов до пустелі і переміг її. Просто переміг. Все, вони не можуть вийти. Скільки б в них хп не було, вони не можуть вийти. Отута сімсот п'ятдесят демеджа, сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят вони достають. Оцей чувак їх наставив, тут тисяча чотириста демеджа. Ось, пішли боси, по десять, по сто тисяч. По сто тисяч пішли боси, диви, як вони розсипаються. Диви, як вони розсипаються. Тіпи по сто тисяч поперли, диви. Не можу нічого зробити. Easy. сімдесят сім відсотків, все, вони вже чилять. Тут тільки ці вже валять. Мої вже чилять навіть. Мої вже просто чилять. Оцей навіть, оцей навіть не реагує, оцей великий. Бо ці вбивають. Боси пішли знову. Знову пішли боси. Давай. Бос туалет два нуль, чотириста тисяч хп. Та пішов ти геть зі своїми чотириста тисяч. Ми перемогли! двісті коїнів на базу. Фух, хорош. Хорош, Саня. Просто ти продавив. Зі своїм кентом ви вдвоєм перемогли просто максимально. Фух, тепер я поняв, що desert для мене супер easy. Ось тут є ще туалет H Q. Це нічний кошмар, можна сказати, шістсот коїнів дає, но там точно я вже, напевно, не зможу витягнути, скоріш за все. Треба повна команда, але я можу потратити свої двісті коїнів на Summon Unit. А ну. Ага, так, ну по факту, нам із цього всього нічого толком і не треба. Camera Woman безтолкова штука. Камерамен, в принципі, Краще трошки, ну, в мене є оця штука. М-м, я оце думаю. Можливо, ми дочекаємось три хвилини, а потім нормально так валянем. Як ви думаєте? Відкриємо два відразу? Да? Давайте. Так, хлопці, людей зібралось тут багато, і це говорить тільки про одне. Про те, що все обновилося. Ага, скіпер! Та ну, на що я чекав? Ладно, що ж поробимо? Давай відкриємо. Раз, камера вумен, ну, у мене вже вона є. Дякую, у мене їх уже дві. Три, у мене їх уже три. Так. Та ну, це вообще, це жесть, ти подиви. Раз, два, три, чотири штуки. Хух, братва, якщо ця серія збирає дуже багато вподобайденів, ми знаєте, що робимо? Ми щось тут купимо, по-любому. Наприклад, оцю штуку. Або оцю штуку. Вона вроді як хороша, дивіться, Д П С десять тисяч. А тут Д П С сім тисяч п'ятсот. Поняли? Оця потужніша. Тому все залежить тільки від ваших вподобайденів. А на цьому я завершую. Підписуйтесь на мене в Роблоксі, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайдени і всім пока!